Помпезний карнавал у Бразилії переріс у заворушення. Щоправда, не в самому Ріо-де-Жанейро, а в іншому місті Сан-Паулу. Там теж проходили змагання шкіл самби. Сутички розпочалися якраз у момент оголошення підсумків турніру. На трибуну вискочив молодик, вихопив у журі з рук конверт з результатами та побіг до виходу, розриваючи свій трофей на маленькі шматочки. Мотив такого вчинку і досі залишається невідомим. Незадоволена такою зухвалістю чоловіка група фанатів підпалила одну з карнавальних пересувних декорацій. Почалася пожежа, яку супроводжувала бійка фанатів та масові погроми.
На жаль, деякі школи просто не вміють програвати. Але це змагання, тобто гра, і якщо ти вже взяв у цьому участь, то не нарікай. Особисто моя школа також не отримала титулу переможця, але ми поводимося шляхетно.
Цікаво, що результатів так і не оголосили, тож цьогорічні змагання у Сан-Паулу залишилося без переможця. Тим часом у Ріо-де-Жанейро все пройшло мирно. А в рамках традиційного карнавалу провели ще один для гомосексуалістів. Взяти участь у цьому дійстві прибули туристи з різних куточків світу.
Це найбільший гей-карнавал у світі. Подивіться уважно, тут танцюють не тільки жителі Ріо-де-Жанейро чи громадяни Бразилії. Сюди з'їхалися чоловіки та жінки з різних країн світу.
Офіційно карнавал завершується завтра. Втім, досвідчені танцюристи запевняють, Бразилія вибухатиме вечірками аж до кінця тижня.